Осінній день. І кличе нас у школу промінчик сонця, тепло-золотий. Родиною шкільною станем вколо, зустрінемо навчальний рік новий. Доброго ранку усім, дорогі друзі, шановні вчителі та батьки. Ми раді вітати велику родину Слов'янської загальноосвітньої школи номер п'ять. І з нетерпінням чекають цієї миті першокласники. Для них це хвилююче та незабутньо. Тож зустрічаємо та підтримаємо оплесками наш перший клас та їх класного керівника Наталію Миколаївну Орлову. Бажаємо для першачків наснаги, великих звершень, миру на землі. Ідіть за, пикл... за покликом своїх дитячих мрій. Опорою вам стануть вчителі. Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Наша школа кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для неї головне. Запрошую до вітання з нагоди нав...
Любі діти,
початку навчального року Вікторію Вікторівну Волосухіну.
любі діти, шановні вчителі та батьки. День знань відзначається щорічно першого вересня. Це головне свято школярів, студентів, їх батьків і вчителів. Щиро вітаю всіх вас з традиційним вересневим святом першого дзвоника, яке відкриває світ пізнання та сходження до одвічних життєдайних джерел цивілізації. Це свято насамперед тих, хто вперше в житті переступає поріг школи, наших першокласників. Сьогодні родина п'ятої школи збільшилась на двадцять сім маленьких розумників. І ви бачили тільки, що які у них допитливі обличчя, як ми всі раді тим, що вони тепер теж учні п'ятої школи. Я бажаю вам бути гідними звання учень п'ятої школи, здобувати знання, але найголовніше – зустріти нових друзів, однокласників, поряд з якими будуть відкриватися для вас нові сторінки життя. Дорогі школяри, в усі часи освічена людина користувалась повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. Впевнена, що зерна мудрості та науки зростуть у ваших юних душах урожаєм натхнення. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні, будьте активними в громадському житті. Загально відомо, що знання – це сила. Сила творіння, добра, суспільної злагоди та поступу. Вони, мов чисте повітря і життєдайна енергія сонця, необхідні нам для будівництва держави. Поряд з вами завжди ваші наставники-вчителі. Щира вдячність вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить наше майбутнє та завтраш-, та завтрашній день української держави. В цей складний час ми з вами є єдиним цілим, однією великою родиною, родиною п'ятої школи. Підтримуємо один одного, віримо в перемогу та в Збройні Сили України. Бо завдяки цим сміливим, героїчним хлопцям ми маємо щастя жити, навчатись, мріяти. У цей день хочеться побажати першокласникам та всім учням школи любити рідну мову і землю, поважати працю і знання. Сподіваюсь, що ви, мої дорогенькі, будете сумлівними і розумними учнями. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік – останній рік в вашому шкільному житті. Він неоціненний дарунок долі. Бережіть в своїй пам'яті шкільні роки. Невідплатно плину часу образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати та писати, а й основам великого, великої науки – життя. Традиційно сьогодні ми згадуємо випускників, які вже закінчили школу. З шістдесяти семи випускників тридцять сім вступили в вищі навчальні заклади на території України. двадцять три з них вступили на бюджетній основі. Та двадцять шість вступили на різні форми навчання за кордоном. Від щирого серця вітаємо кожного з них з цією, е, важкою, е, важ-, важ-, важною подією. Маємо надію, що вони гідно несуть звання випускник п'ятої школи та пам'ятають, що школа завжди рада їх бачити, що то їх дім, їх чекають, люблять, пишаються їх перемогами та здобутками. Ми обов'язково відбудуємо свій навчальний заклад і зустрінемо всіх в рідних стінах. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, терпіння, оптимізму, віри в те, що все буде обов'язково Україна. Зі святом вас усіх, з Днем Знань, з початком нового року.
Дякуємо, Вікторія Вікторівна. У ці хвилини наша ненька Україна бореться за свою незалежність та суверенітет, проливає кров за нашу з вами волю. Наші захисники роблять усе можливе, аби ми з вами могли розпочати цей навчальний рік, аби українські діти могли навчатися, щоб згодом стати для нашої держави міцною опорою та надією на світле майбутнє. Тож згадаємо та вшануємо пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя на війні за нас. Оголошується хвилина мовчання.
Перший дзвоник – це найбільш хвилююче свято саме для першокласників. Вони розгублені, адже попереду стільки нового та невідомого. Запрошую до вітального слова класного керівника першого класу Наталію Миколаївну Орлову, яка поведе цих пташенят у неймовірно цікавий шлях до знань.
Шановні батьки, вчителі, учні, дорогі мої першокласники, дозвольте мені привітати вас із першим осіннім днем, першим вересня, Днем знань. Свято – це завжди цікаво і весело, але сьогодні воно особливе, бо ми приймаємо в нашу сім'ю велику сім'ю наймолодших школярів, першокласників. Вони ще такі маленькі, цікаві, непосидючі. Але вдивляючись в ваші щирі посмішки та в очі з іскорками цікавості, я маю велику надію, що наш шлях з вами буде повним добрих пригод та досягнень. Ваші батьки з любов'ю виховували вас вдома, але ця любов буде тільки зростати з приходом до школи. Ви дуже скоро дізнаєтеся і відчуєте тепло та підтримку своїх однокласників. Ми будемо разом з вами вчитися читати, писати, рахувати, співати пісень, розмірковувати, давати поради один одному та допомагати. Кожен із вас – це ніби особливий вогник, але об'єднавши разом, ми створимо з них одне велике тепле сяйво. Це наш перший дружній клас. Я вам бажаю відмінно вчитися, цікаво жити, завжди бути здоровими та з легкістю долати всі труднощі. Вітаю вас, мої любі! Нехай над вашими голівками буде світити завжди сонечко на мирному небі. Успіхів вам у найяскравішій пригоді життя!
Дякуємо. Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні. Ех, стати першокласницею мені. Так, безумовно, вчилась я б казково. Наш перший клас. Вам, любі, зараз слово.
Школа — це важлива річ. Прокидався я всю ніч. Раз раз питав бабусю, а на урок не запізнився. Де мій зошит, де буквар? Я, я же учень, я школяр.
Купували мама і тато мені зошитів багато, щоб дочка не лінувала, добре вчитись намагалась. Ще дала бабуся ручку і казала: вчися, внучко.
Я весела, чепурна, у мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька, проказала тихоненько. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
У вчительки ласкаві очі, і я до школи йду охоче. І ось вона важлива мить. Це я прийшла до школи вчить.
Вересень.
Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. Та сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Тож знаєте, я стану директором школи.
Чудово, дякую. А зараз, любі друзі, нам е, послухати вже час випускний наш, старший клас. В школі рік для них останній. Рік любові, сподівання, дружби, іспитів складних. Що ж, послухаймо їх.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі.
Рік останній мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок. Твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
Рік останній, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічай радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Дуже вам дякую. Ну а зараз до вашої уваги музичний подарунок з архіву четвертого Б класу. Тож, увага на екран.
Разом з дощем граємо, зараз кожним днем ми створимо, будуємо майбутнє своєю рукою. Маємо і ми маємо стати собі з тобою. Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже мала, я несу тобі єдина, чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, щастя є в моєму житті. Прокидайся, Україно, заставати час знайти.
Дякуємо. І ось настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Нехай дзвенить. Веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль. Право надати перший дзвоник надається учениці першого класу Єві Кривонос та учню одинадцятого класу Антону Стешенко.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Стіни мовчать, за вікном силу ніч не вщухала липнева гроза. Так шкода, що ти не відчуєш того, як тобою живуть мої я, як тобою живе моя рвана чужими містами душа. Як тобою живе моя рвана чужими містами душа. Тиша болить пустотою, так хотілося.
Любі першокласники. Любі першокласники, для вас починається новий етап вашого життя. Він важливий, бо саме шкільне життя прокладає шлях до майбутнього. Ми, випускники одинадцятих класів, даруємо вам дерево майбутнього життя. Цим ми хочемо закласти початок вашого нового життя, яке буде розвиватися разом з вами, разом з побудовою нашої школи. Воно обов'язково буде кращою. Ми також закладаємо капсулу майбутнього. В ній посилання від випускників для вас, наші юні друзі. Через одинадцять років поряд з деревом майбутнього ви знайдете це посилання.
Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Ось дзвоник перший пролунав і кличе нас усіх за парти. І перший мудрості урок потрібно зараз розпочати. Урочисту лінійку, присвячену святу першого вересня, оголошуємо закритою. Дякую всім за увагу.